Звідки ви взяли, що це великі витрати? Тобто, з чим ви порівнюєте? Тому що є показники витрат пального на трасі, є показники по місту. Якщо ви рухаєтесь по місту, то, можливо, це можуть бути і нормальні витрати. Друге – це якість пального. Третє – як ви міряєте, ви враховуєте те, що ви запустили автомобіль, там він е, трохи стояв, прогрівався. Дуже багато на витрату впливає техніка управління. Вчасне або невчасне перемикання передач, вчасне або невчасне гальмування. Я вам поставлю запитання, коли ви їдете на автомобілі, де знаходиться частіше ваша права нога по місту? На педалі газу чи на педалі гальм? Якщо шістдесят відсотків вона знаходиться на педалі газу або більше п'ятдесят відсотків, ви їдете неекономно і неправильно, тому що більшу частину по місту нога повинна знаходитися на педалі гальм. Далі, коли ви перемикаєте передачу, якщо ви перші там два-три місяці управляєте автомобілем, поки що у вас часто стресові ситуації на дорозі, і ви можете затриматись, наприклад, на другій передачі, хоча вже треба було вімкнути третю, або можете невчасно вімкнути пониження передачі і їдете там на четвертій, хоча вже треба було третю або другу. Тобто ось ці всі моменти можуть бути. Це нормально. Єдине, на що звертаю увагу, не переходьте на автомобілі на нейтральну передачу, тому що нейтральна передача котитися там дуже довго, якщо ви котитесь там з горочки, ще щось, не економить пальне точно. Ну і далі це ще сам автомобіль, тобто перевірити всю систему паливну, фільтра, ну тобто все перевірити, що впливає на витрати пального. Але для такого автомобіля по місту, в тянучках, іноді в заторах, іноді в таких повільних рухах це може бути нормальні витрати. Якщо ви бачите в книжці або в інтернеті написано, що витрати по цьому автомобілю вісім, а у вас десять, для водія-початківця це може бути ок. Щоб дійти до восьми, треба ідеально знати, коли перемикати передачу. Вам треба прочитати інструкцію або рекомендації до вашого автомобіля, на скільки тисяч обертів, або при якій швидкості, або в який момент, коли що перемикати, або взяти з собою інструктора, щоб він вам підшліфував ось ці всі моменти там за годинку-дві.